Дидактична гра «Нісенітниця». Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки та виправте мене. Тож почнемо. Вулиця вийшла на хлопчика. Чи можна так сказати? Ні. Подумай і скажи правильно. Хлопчик вийшов на вулицю. Книга прочитала учня. Так невірно. Виправ, будь ласка, мою помилку. Учень прочитав книгу. Банан несе мавпу. Так чи ні? Ні. А як правильно сказати? Мавпа несе банан. Кекси спекли Оленку. Це невірно. Давайте подумаємо і скажемо правильно. Оленка спекла кекси. Курка приготувала кухаря. Ні, такого не буває. А як же ж правильно сказати? Кухар приготував курку. Киця гладить дівчинку. Виправ мене. Дівчинка гладить кицю. У пташенятах гніздо. Так невірно казати. Давайте скажемо правильно. У гнізді пташенята. У воді стакан. Подивись уважно, що намальовано. У стакані вода. Небо сяє на сонці. Виправ, будь ласка, мене. Сонце сяє на небі. Шафа висить в одязі. Чи вірно так казати? Виправ, будь ласка, мою помилку. Одяг висить у шафі. Холодильник зберігають у продуктах. Ні, такого не буває. Давай скажемо правильно.
Продукти зберігають у холодильнику. Газета читає тата. Такого не буває. Тато читає газету. Будинок намалював хлопчика. Що не так? Поглянь на малюнок і виправ мене. Хлопчик намалював будинок. Мед приніс бджолу. Чи так буває? Звісно, що ні. Тож скажи правильно. Бджола принесла мед. Морква виростила фермера. Де моя помилочка? Виправ мене. Правильно сказати, фермер виростив моркву. Ресторан працює в офіціанті. Подивись уважно на малюнок та зможеш виправити мене. Офіціант працює у ресторані. Молодці!